Ви коли-небудь замислювалися, чому коти видають цей спокійний звук, який називається муркотінням? Протягом століть люди були зачаровані цією таємницею. Коти – одні з найулюбленіших тварин у всьому світі, а їхнє чарівне муркотіння є унікальною та чарівною рисою. Однак, щоб повністю зрозуміти причини, чому коти муркочуть, нам потрібно ретельно вивчити їхні котячі риси та дослідити науку, яка стоїть за цим містичним звуком. Коти і люди мають історичний зв'язок, який сягає корінням у сиву давнину. Багато стародавніх цивілізацій, наприклад, єгиптяни, високо цінували котів і вважали їх священними, пов'язуючи їх з богинею Бастет. Котами також захоплювалися за їхню грацію, розум і незалежність. Вони часто з'являлися в мистецтві та літературі, а ще більше їх зачаровувало таємниче муркотіння, яке, здавалося, виражає їхні емоції та почуття. Муркотіння – це фізичне явище, яке полягає у скороченні та розслабленні м'язів гортані, що спричиняє вібрації голосових зв'язок. Ці вібрації створюють низькочастотний звук, який може коливатися від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти герц, залежно від кота та ситуації. Муркотіння – це не тільки фізичне явище, але й форма спілкування та самовираження котів. Коти муркочуть з різних причин, таких як задоволення, стрес, біль або голод. Коти також муркочуть, щоб поспілкуватися з іншими котами, особливо з їхніми матерями та кошенятами. Муркотіння – це спосіб для котів показати, що вони відчувають і чого потребують, а також подружитися зі своїми господарями та іншими тваринами. Коти муркочуть, коли їм добре, спокійно і затишно, наприклад, коли їх гладять, притискають до себе або чистять. Вони також муркочуть, коли хочуть уваги, комфорту або допомоги, наприклад, коли їм погано, боляче або страшно. Коти часто муркочуть, коли перебувають зі своїми супутниками, демонструючи довіру та дружбу. Це стосується як людей, так і інших тварин. Муркотіння корисне не лише котам, а й людям. Дослідження показали, що муркотіння знижує рівень стресу, тривожності та кров'яного тиску, а також покращує настрій, сон та імунітет. Муркотіння може зблизити котів і людей, зміцнюючи довіру, прихильність і взаєморозуміння. Прислухаючись до котячих сигналів, реагуючи на їхні потреби та емоції, можна краще зрозуміти котячу поведінку. Крім того, муркотіння може принести в наше життя радість, комфорт і щастя. У світі, сповненому таємниць, приємно знати, що чарівне котяче муркотіння завжди буде поруч, показуючи нам диво і чарівність у найменших деталях. Коти – дивовижні створіння, а їхнє муркотіння – одна з найчарівніших і найпривабливіших рис. Муркотіння – це подарунок, який коти дарують нам, і важливо, щоб ми цінували і визнавали його. Коли ви чуєте ніжне муркотіння вашого кота, пам'ятайте, що це більше, ніж просто звук. Це мова любові та зв'язку, яка виходить за межі слів.
Дякуємо за перегляд. Сподіваємося, вам сподобалося дізнаватися про таємниче котяче муркотіння. Якщо так, будь ласка, поставте нам лайк і підпишіться на нові відео. Поділіться своїми думками та враженнями про котяче муркотіння в коментарях нижче. Ми хочемо почути вас. Залишайтеся допитливими і продовжуйте муркотіти.